Вітаю всіх! Я хочу продивити ще раз фронт на Харківщині. Обов'язково, бо ситуація змінна. Тепер я дивлюсь на тенденцію. Який у нас? Липцівський напрямок, Липецький, як його тільки не називають. В общем, напрямок цей Липці, Стрілеча, Лук'янці. Ось цей напрямок беру зараз. Він. Що там буде? Тенденція яка зараз? Для наших. Ох. Угу. Так, а ну, Україна виходить з ролі жертви. Четвірка жезлів. Україна виходить з ролі жертви на цьому напрямку. Кінцевий результат. Війна. Довга праця буде, довго, довго будуть вишибати, але будуть. Десятка кубків. Це добре. Це плани є на вигін. Давайте так. Україна тут виходить з ролі жертви, буде проміжковий результат. Добре, наші ЗСУ зможуть просунутись в найближчий час. Там наші ЗСУ зможуть там просунутись в найближчий час. Подивимось, так або ні. Зможуть? Вісімка мечів. Ні. Не будуть цього робити. Не будуть. Помірність там буде. Там буде не швидко. Дивимось, чому трішки. Тому що так потрібно. Більше не буду казати. Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок. Що там буде? Вовчанський напрямок. До кінця серпня тенденція. Яка у нас? Може, скільки зразу вилізло? Так, а тут знову жертва. І тут Україна вилазить з ролі жертви. Шикарно, просто прекрасно. Кінцевий результат. Ворог тут цікаво, цікаво дуже ворогу. Цей напрямок дуже цікавий ворогу. Потрібний. Потрібний, потрібний. Але Україна поступово з ролі жертви вилазить. Тепер. Наші ЗСУ матимуть успіхи на Вовчанському напрямку. Наші ЗСУ матимуть успіхи на Вовчанському напрямку. Наші ЗСУ матимуть успіхи на Вовчанському напрямку. Вони матимуть успіхи на Вовчанському напрямку. Відносні. Дуже відносні. Ось там, бачите, більше жертва він. Цей напрямок більше жертва, але успіхи будуть. Гірше він буде, бо там важче. Пруть вони там сильно і важко нашим. Угу. Руйнувань багато там. Там дуже багато розруйновано, розумієте? Руйнування там дуже сильні, тому нашим буде дуже важко. Поки що тенденція така.